Вітаю! Свіженький випуск новин Ситуаційного центру муніципальної варти розпочинають історії правопорушень в частині паркування та зупинок. Стартувавши ще два роки тому саме з вулиці Героїв України, з усних, а потім письмових попереджень і занесення в єдиний реєстр правопорушень, ми забезпечуємо безперешкодність проїзду там, де це вкрай необхідно. Дорожні знаки – це не просто таблички, поставлені на авось, це ваші дороговкази. Придивляйтесь.
Водій, ви стали під забороняючим знаком. Перепаркуйтесь, пожалуйста.
Водій, доброго дня. Ви стали під знаком. Від'їжджайте зараз.
Ось це слушне питання, і наша відповідь на це однозначна. Будь-де, якщо це не суперечить правилам дорожнього руху. А ще краще – на безкоштовному паркувальному майданчику по вулиці Соборна, п'ятдесят два, п'ятдесят чотири. Дякуємо і тим, хто з нами на одній хвилі і також занепокоєний безпекою руху і комфорту.
Ось та машина заважає.
Питання взаємодії з громадою – це наш орієнтир в роботі. Ви направляєте, підказуєте, а ми реагуємо і допомагаємо. Тут відгукнулись на прохання сусідів допомогти літній жінці, прикутій до ліжка, яка через зачинені двері благала про допомогу. Довелось ламати замок, і це о другій ночі, поза цим життя людини. Тут зреагували на прохання небайдужих перехожих, які помітили котеня у небезпеці. Тут, розуміючи, що ситуація непроста, на годиннику близько дванадцятої ночі, і дідусь, і сусіди самі не впораються, і ключі самі не знайдуться, втрутились.
Це двері мої, ламайте.
Тихо, люди відпочивають.
Я знаю. Отут загубив ключі і, ну, може, хто взяв при запас, не знаю, немає, не можу знайти.
Як виявилось, така ситуація не вперше. На той момент муніципали спільно з сусідами вирішили проблему. Дідусь потрапив додому, при тому, що є діти і онуки. Будь ласка, потурбуйтесь, продумайте запасні ключі, аби дідусь в такому поважному віці не залишився вночі в холод на вулиці. В турботі про безпеку харчування та дотримання норм відпуску продовольчих товарів моніторимо прилавки по вулиці Сергія Файнблата.
Перевіряємо на наявність молочної та м'ясної продукції.
Від дня в день впізнаваність та авторитет інспекторів муніципальної варти зростає саме за рахунок присутності на мікрорайонах.
Знаходимося біля коледжу.
Район Сонячний. Все добре. Патрулюємо біля магазину Південний. Все добре. Алкоголь ніхто не вживає. Патрулюємо далі.
Тут розпивання алкоголю – буденна річ. Громадське місце – це не територія відпочинку з хмільним.
Алкоголь вживаєте? Вживаємо. Вживаєте. Це не місце для того.
Тут місцем розпивання стала звичайна лавка в парку.
І більше не робіть так, в громадському місці знаходитись.
Все, спасибо большое, не будем.
І не треба, бо за цим дуже неоднозначні ситуації та наслідки. Збирання докупи тіла і розуму, або ще гірше єдність з космосом. Може, це астроном під прикриттям слідкував за пролітаючою днями кометою.
Давай віди з дороги.
Під час дії комендантської години патрульні насторожі дотримання вимог правового режиму воєнного стану.
Знаходимося на вулиці Перемога. Все тихо, спокійно, правопорушників не виявлено.
Реагування на ваші повідомлення в чаті про порушення спокою громадян у цей час не залишаються поза увагою.
По вызову на кафе «Соль». Никого тут нету.
Мабуть, самі порушники також є підписниками нашого телеграм-чату. Аби відлуння від найгучнішого бару «Луна» не порушувало спокій і тишу цілого мікрорайону, інспектуємо.
Все закрито, нікого немає. Відвідувачі всі розійшлися.
Лише спільними діями поліції та муніципальної варти вдається утримувати правопорядок в години пік з двадцять четвертої по п'яту годину ранку.
Спільний патруль муніципальної варти та Білоцерківського відділу поліції. Комендантська година, вулиця Перемоги, ніч. Ви йдете в нетверезому стані, так воно і є.
Питання наявності документів, посвідчуючих особу, взагалі не обговорюється.
Що вам надо?
Нам, так як і вам, і іншим громадянам міста, потрібна безпека. І щоб тих, хто її порушує, було якомога менше. Тим паче порушниць жіночої статі.
Нет, девушка не виновата. Девушка не виновата.
Не виноватая я. На такій оптимістичній ноті в бажанні, щоб ніхто і ні в чому не був винний, щоб усі громадяни міста дотримувались правопорядку і несли відповідальність за свої дії, завершуємо наш випуск. нуль шістдесят вісім вісімсот шістдесят один сорок дев'ять сорок вісім. Телефон нашої гарячої лінії доступний для зв'язку двадцять чотири на сім. А наші традиційні випуски розкажуть про найцікавіше. Залишайтесь на пульсі подій.